Свідоцтво про народження, шлюб чи смерть – документ, який українці часто ламінують, щоб зберегти краще. Але чи дійсно це захищає і головне, чи не шкодить? Найбільша проблема, що після ламінування можуть зникати важливі елементи – печатки, водяні знаки або ж голограми. Через це документ можуть не прийняти в деяких установах – банках, судах чи у нотаріусів. Проте, якщо ви вже заламінували своє свідоцтво, не панікуйте, це не кінець світу.
За цей тиждень, що минув, понад чотириста звернень надійшло щодо видачі повторних свідоцтв. Пішов ажіотаж, якісь туроператори, які возили дітей на відпочинок за межі України, повідомили про те, що з ламінованими свідоцтвами не випускають. Насправді це не так, адже заламіноване свідоцтво не є підставою для відмови у перетині кордону. Однак буває іноді, що ламінування – це є та сама обгортка. І відповідно до постанови стаття дванадцята, що документи на кордоні пред'являються без обгортки. В той же час ми приймаємо документи на видачу повторних свідоцтв про народження там, чи будь-який акт цивільного стану. Вартує дане, дана послуга п'ятдесят одну копійку, видається вона в термін до, від трьох до п'яти днів.
У ЦНАПі Луцької міської ради можна швидко і зручно отримати дублікат будь-якого свідоцтва про народження, шлюб чи смерть.
Весь тік-ток почав гудіти, що не пропускають на кордоні з Румунією. Польща ще пропускає, Румунія не пропускає. А так як ми з дитиною їдемо за кордон, в перших числах мені мусово і свідоцтво про народження, і свідоцтво про шлюб розламінувати двісті гривень, то краще вже подати на подачу нового, зробити, аби швиденько і швиденько. Там, в принципі, сказали три дня і чотири. Тому звернулися в ЦНАП. В черзі буквально півхвилини. Тут все швиденько завжди.
Перше ми в роддомі ламінували, а друге нам щось кума, і начебто теж в роддомі заламінувала. Ну, ні, ми вже має, я ще маю третє свідоцтво, але воно вже не ламіноване.
Чи будете ще ламінувати?
Вже ми більш обпікатись так не будемо.
Якщо документ уже в ламінаті, теж не біда, можна розламінувати. Проте наступного разу краще використати захисну обкладинку або ж файл. Так і вигляд збереже, і всі елементи безпеки залишаться видимими. Працівники ЦНАПу радять, якщо не хочете стояти у черзі, зробіть онлайн-запис.
Враховуючи зараз такий ажіотаж за даною послугою, ми б рекомендували всім нашим замовникам, які хочуть отримати той чи інший документ повторний, записуватись через нашу електронну чергу, онлайн-запис на зручний для них день і час.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.